Спека із самого ранку, друзі, в Трускавці. Зараз 10 година ранку і вже 30 градусів. І бачу, хмари збираються, напевно, буде гроза, сильний дощ. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці. В коментарях, друзі, ви писали, що хотіли би побачити пансіонат Оріана. Ну, це такі санаторії. Пансіонат Оріана, також санаторій Аркада. Вони відносяться до бюджетних, санаторій Арніка. Це дорога, яка веде, бачите, ми зараз біля залізничного вокзалу. Якраз і пансіонат Оріана, і Аркада знаходяться дуже близько до залізничного вокзалу. Ціни тут написано від 840 гривень. Путівка, проживання, харчування, лікування. Хто щось хоче більше, дзвоніть, взнавайте. Отже, в цьому відео я пройдуся вуличками курортного міста, де якраз санаторії, вілли, різні готелі, і зразу буду вас інформувати про ціни на проживання. Давно ви вже запитували в коментарях, які ціни там, які ціни там. Ну, пройдемось вуличкою, і я вам все, друзі, розповім. Так що всіх запрошую вас з собою на прогулянку. Ось тут вже бачимо пансіонат Арніка, залізничний вокзал, київський потяг. А тут санаторій Аркада, в якому працює зараз генератор. Він тут на задньому дворі, біля самого санаторію його не чути, значить санаторій Аркада з генератором, і генератор тут працює. Ну, зараз популярний санаторій, ціни там невисокі відносно. Близько до центру, близько до залізничного вокзалу, близько до продуктового ринку і також до всіх торгівельних центрів. Ось тут ліворуч якраз територія санаторію Аркада. Давайте розповім вам зараз про ціни. Отже, ціни на 2024 рік з 20 червня. Для однієї людини одномісний стандарт коштує 830 гривень, це путівка. Двохмісний стандарт для однієї людини 1300, для двох 2100 гривень. Однокімнатний напівлюкс 1300 гривень для однієї людини, для двох 2050 гривень. І однокімнатний євро напівлюкс для однієї особи коштує 1450, для двох 2400, для трьох 3100. Найдорожчі тут трикімнатні апартаменти. Для двох чоловік коштують 2900, для трьох 3650. Вартість путівки включає проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Також знаю, що в цьому санаторії люди купляють курсівки, просто лікування, обстеження без проживання. Праворуч санаторій Арніка.
А праворуч готель Оскар. Що давайте ще заглянемо на ціни в готелі Оскар. Стандарт коштує тут для однієї людини 1310 гривень за добу, для двох 1560 гривень. Напівлюкс для однієї людини 1740, для двох 1990. І люкс коштує тут для однієї людини 2100, а для двох 2350. Додаткове місце 300 гривень. Діти від 6 до 10 років 220 гривень. У вартість включено сніданок, шведський стіл, консультація лікаря-терапевта, також масажист, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, ТВ, Wi-Fi, парковка, ну і є консьєрж. Ми вже підходимо, друзі, до вулиці Річки. Також ви просили, ну, праворуч від нас будується апарт-готель, він ще не введений в експлуатацію, тому ціни тут розповідати вам не буду. А просили розповісти про готель Річки. Ну, там є кафе Річки і готель Річки по вулиці Шевченка. Так що ми йдемо зараз туди і також пройдемося вулицею Шевченка. Праворуч є пельменна. Вже відчинено, вже працює. Зараз, нагадаю, 10 година ранку, дуже сильна спека на курорті. Не знаю, буде гроза чи не буде, але вже хмари збираються. І дуже сильно жарко. Вчора було більше 36 градусів, тому вчора, друзі, їздив я на річку. В Кропивнику берег річки був повністю весь зайнятий. Я вже поїхав пізніше, там вже після четвертої. На річку треба їхати в 12, щоб собі нормально сісти, десь нормальне місце, а то я поїхав пізніше і весь берег практично всюди було зайнято. Озера також всі зайняті були, і я ж доїхав до Таор Карпати, хто знає. Там у них є свій пляж, ну і там також люди можуть вільно заходити на цей пляж, оскільки берег річки приватизовувати не можна, тому там можна і покупатись. Вода була надзвичайно тепла, гарна. Друзі, було шикарно вчора. Ну і в горах не така спека, як тут. В горах було комфортних 30. Праворуч від нас знаходиться вілла Сонце. Ціни тут є тут три типи номерів. Ціни, перший номер, всі номери для двох людей. 650 гривень за добу, є 750 гривень за добу і є 900. Це вже люкс, двохкімнатний і двохмісний. За 900 гривень. Близько в самому центрі.
Ось ми вже зараз підходимо до готелю Річки і кафе Річки. Ось тут праворуч є магазин Коліжанка. Ціни тут стандарт 950 гривень за добу, покращений 1050 гривень і сімейний люкс 1250 гривень. Це зі сніданками. Ціна за двох вказана зі сніданками. Ось такі тут, друзі, ці ціни. Далі праворуч вілла Ягуся. Ціни тут на 2024 рік з 1 липня. Стандарт коштує тут 1300 гривень, стандарт Твін 1300 гривень, напівлюкс 1600 гривень, люкс коштує 2100 гривень. У вартість входить проживання в номері вибраної категорії, сніданок для двох гостей, Wi-Fi і парковка. Ось такі ціни. Бачимо, хмари ще більше збираються. Зараз ранок, але люди вже вийшли, люди гуляють, думали, що можливо спеки зранку такої не буде, як в обід. Можливо, вийшли пройтися. Можливо, в номерах спекотно. Зараз, до речі, друзі, знову вимкнули світло і все практично на генераторах. Генератори працюють. Праворуч від нас вілла Сонячна. Ціни тут люкс з видом на місто коштує 800 гривень. Люкс з балконом також 800 гривень, сімейний люкс 800 гривень, люкс звичайний там 700 гривень, стандартний люкс також 700 гривень, двохкімнатний з балконом 500 гривень, однокімнатний з верандою 500 гривень. Ось такі, друзі, ціни. Ціни вже трішки піднялися, весною були зовсім інші ціни, зараз все практично пішло вверх і також навіть квартири, які подобово здавались в новобудовах взимку і весною ще там від 500 до 600 гривень. Ну, були за 700 і 800, але знаходились варіанти, кажу, і за 500 гривень. То зараз нижче 500 новобудов нема практично, і старий житловий фонд також підріс в ціні. Праворуч від нас вілла Анастасія. Ціна за номер тут однокімнатний двохмісний номер 550 гривень, двохкімнатний двохмісний номер люкс 550 гривень, двохкімнатний двохмісний номер 800 гривень і двохкімнатний люкс 800 гривень. У вартість включено проживання в номері вибраної категорії, трьохразове харчування чи сніданки. Також можна придбати ще й путівку, путівка, консультація лікаря і лікування діагнозу. Діти у віці від 4 років перебувають безкоштовно. Ось такі ціни.
Ліворуч від нас п'яна вишня, також дядько Сем, вже працює дядько Сем, бачимо, вже черга. Люди хочуть гамбургерів, хот-догів, карамельниця. Праворуч ресторан Клюбер, ще зачинений. Ну, деякі заклади відкриваються після 11-ї. Ну, зараз тільки 10 година ранку, друзі. Ми вже в самому центрі, не знаю. Почався вже сильний вітер, можливо, зараз буде дощ. А можливо, вітер просто хмари розжене і все. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І нагадаю, що ми вже не тільки в Ютубі, ще й в телеграм-каналі є Truskavets Travel. В описі під відео, під кожним відео є посилання на телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, там буде більше цікавого. Також в пошуку самому телеграмі можете знайти Truskavets Travel, зелений логотип каналу і підписуйтесь, там будуть і онлайн-трансляції, і анонси відео, і будете бачити, де я чи відпочиваю, чи знімаю відео швидше, чим це виходить на YouTube каналі. Ось тут є така цікава фотозона в Трускавці. Я люблю Трускавець. Люди полюбляють тут фотографуватися. А тут Палац культури Тараса Шевченка, де відбуваються регулярно виступи різних співаків, артистів. Також вистави відбуваються. Палац культури Тараса Шевченка. Вілла Вікторія перед нами. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!